Направлення військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації є проявом активних дій для отримання відстрочки. Мобілізація такої особи є підставою для визнання протиправним та скасування наказу ТЦК про мобілізацію та наказу військової частини в частині зарахування до списків особового складу. Це висвітлено в рішенні від 30.10 у справі номер 600/27/25А. Суд у цьому рішенні чітко визначив, що якщо військовозобов'язаний подав заяву на відстрочку, це є активною дією для захисту свого права. Мобілізація такої особи без розгляду заяви є незаконною. У цій справі суд скасував наказ ТЦК про мобілізацію, а також скасував наказ військової частини про зарахування до списків особового складу. Висновок: подача заяви на відстрочку – ваш захист. Якщо ТЦК порушує процедуру, це можна оскаржити. Потрібна допомога? Зверніться до юристів юридичної компанії «Правова позиція».